Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на лютий 2026 року для представників знаку зодіаку Риби. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, в першу чергу, знаком сонця, а також знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож можете дивитися одразу три знаки, щоб мати більш повну картину. Якщо не знаєте знак свого асценденту та сітку домів, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися з цим питанням. Нагадую, що прогнози для всіх знаків зодіаку на весь 2026 рік, де я розказала про глобальні аспекти, вже є на моєму каналі. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в директ Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео разом із тайм-кодами для вашої зручності. Всім дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Окрема подяка спонсорам каналу. Це дуже надихає мене і допомагає просуватися українському контенту просторами YouTube. Лютий – особливий місяць, адже буде зміна енергій. Сатурн, як планета відповідальності, обмежень, кордонів, буде у з'єднанні із Нептуном. І не просто десь, а саме в знаку Овен, знаку початку всього, вогняній стихії. До того ж, на нас вже чекає коридор затемнень і буде в кінці місяця ретроградити Меркурій. Хоча й місяць і короткий, але дуже насичений зміною енергій. Тож зараз про все це більш детально і поговоримо, щоб ви були обізнані в аспектах і якомога краще спланували свій місяць, щоб розуміли, коли варто починати нові справи, а коли краще щось завершувати і підбивати підсумки. Сподобається відео, підписуйтеся, приєднуйтеся до нашої української спільноти. І зараз почнемо більш детально. Ще 20 січня Сонце перейшло в ваш 12-й сектор, в знак Водолій, і в цей період енергії вашого сонечка замало, тож краще не поспішати, більше проводити часу в усамітненні, прописувати ваші мрії, звільнятися від непотрібного, від застарілого, для того, щоб підготувати місце для нової енергії. Зараз час і для роботи психологічно над собою, сприятливо приділити увагу своєму ментальному здоров'ю, пройти обстеження, відвідати ретрити та санаторії, менше перенапружувати себе. А вночі о 9 хвилин вже 2 лютого настає повня в знаку Лев. І це буде в вашому шостому секторі. Повня завжди дає нам ясність та результати. І оскільки шостий сектор пов'язаний з вашим здоров'ям, і здоровим способом життя, і з рутинними побутовими обов'язками, то тут прийде ясність. Тобто для когось це може бути сприятливим періодом для завершення тих обов'язків, зобов'язань, які перед вами були, і звільнення від рутини, від непотрібного. Це може бути укладання важливого документу або ж завершення якогось проєкту, отримання винагороди за нього. Хтось може звільнитися із неулюбленої роботи. Це може бути і рішенням переїхати. Також він пов'язаний з домашніми тваринами, тож можуть бути і ясність стосовно них. Хтось може завести тваринку, або ж це може бути періодом змін в колективі, змін ваших посадових обов'язків. Якщо були в пошуку, зараз ви можете знайти собі помічника. Про повню зніму окреме відео з урахуванням ще й аспектів цього дня. А 4 лютого Уран, який символізує креативний стандартний підхід, буде переходити в прямий рух і буде йти вже останніми градусами знаку Телець у вашому третьому секторі. І це може бути періодом несподіваних зустрічей, або ж можете отримати ту саму інформацію, яка допоможе вам розкрити себе. Це може бути перекваліфікація або ж підвищення кваліфікації, здобуття зовсім нових знань, які допоможуть вам в професійній діяльності. Можуть бути зустрічі із новими людьми, а також ви можете впроваджувати елементи нового і сприятливі покупки техніки та гаджетів. 5 лютого Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану, торкаючись вашого 12 та 3 сектору. Можуть бути плітки, несподівані ситуації, які пов'язані із далекими землями, з режимними об'єктами, а також лікарнями і ретритами. В цей період можуть бути непорозуміння або ж потреба за рахунок нових технологій пізнати щось нове. Це може бути навчання навіть езотериці, психології, або ж непорозуміння із представниками інших культур. 7 лютого Меркурій вже буде переходити в знак Риби, ваш знак, і буде розкривати ваші таланти, вашу красномовність. В цей період ваші думки будуть більше націлені саме на вас, на ваші бажання, сприятливо прописувати, вже починати плани. Про що ви мрієте? Саме зараз Меркурій починає формувати петлю перед ретроградністю, адже він потім буде проходити і в ретроградному русі, і в прямому тими самими градусами, і акцентувати ті теми, куди він потрапляє. Меркурій в першому секторі, тобто в вашому знаку, це про мислення стосовно того, ким ви є, ким ви хочете бути. Сприятливо прописати плани вашого подальшого розвитку, ким ви себе бачите через рік, 5 років, або ж взагалі плани на місяць хоча б, щоб ви подумали, чим ви хочете займатися, де ви хочете жити. Хороший період і для здобуття нових знань та поїздок.
8 лютого Венера слідом за Меркурієм також буде в напруженому аспекті до Урану в вашому 12 та 3 секторі. Тобто в цей час планети будуть конфліктувати, можуть бути несподівані зустрічі, можуть бути конфлікти з вашими друзями або ж людьми іздалеку, і це можуть бути і звістки здалеку. В цей час можуть активуватися шахраї, тож можуть бути і омани, слідкуйте за своїми витратами та гаманцями. 10 лютого Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця, до Гекати, торкаючись вашого першого та 10 сектору. В цей період вам може здаватися, що вас не цінує керівництво, ви не досягли своїх цілей, які поставили собі, що у вас не те соціальне положення. Меркурій – швидка планета, тож цей аспект швидко мине, і головне не втягувати себе в інтриги, в плітки і сумнівні фінансові операції. Цього ж дня Венера буде переходити в знак Риби, ваш перший сектор, і давати вам удачу. Тобто можуть бути і важливі зустрічі, і підтримка від інших людей. А в цей час ви можете отримати і фінансову винагороду. Головне – проявляти дипломатію по Венері. А 12 лютого Меркурій буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом майбутнього, вузлом Раху у вашому першому секторі. Тобто це можуть бути інсайти, нові ідеї, сприятливий час для прописування стратегічного плану, як ви будете досягати цілей вашого майбутнього. Це можуть бути і доленосні підписання документів, і зовсім новий для вас досвід. Із 13 лютого Сатурн, як планета обмежень, стійкості, часу, буде йти на з'єднання із Нептуном, і вже 14 лютого він буде переходити в знак Овен, і вже починається з'єднання, аспект, який вказує на самопожертву, велику відповідальність, оскільки він в вашому другому секторі, а в першу чергу це відповідальність за свої власні цінності, за здоров'я, важливо слідкувати за ним, і в цей час можуть підписуватися важливі документи, які пов'язані з вашими власними ресурсами та фінансами. 16 лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітера, планета інформації, спілкування, паперових справ, а також планета амбіцій, авторитету і популярності. Торкається він п'ятого та першого сектору. Тобто в цей час ви можете розширювати свої можливості творчості. Чудовий час для укладання юридичних угод, для нових знайомств, для мандрівок, для навчання.
Ви можете заручитися підтримкою коханих людей. Це чудовий час також і для аспект дає сприятливі можливості для звістки про народження дітей, а також зустріти саме ту людину, яка буде вас надихати, кохати і давати відчуття радості. А 17 лютого починається коридор затемнень сонячним затемненням, тобто періодом молодика, але дуже потужного, адже він поблизу кармічного вузла. І це буде у вашому 12 секторі. Це час змін, кармічних подій, і вони пов'язані як з режимними об'єктами, так і з далекими землями, і з минулим. Тобто зараз ймовірні зміни. Для когось це може бути еміграція, або ж отримання важливого документу, або звістки з-за кордону. Хтось може виїхати просто далеко, або ж займатися езотерикою, психологією, рунами. А це також і чудова можливість для налагодження відносин із вашими старшими родичами, створення власних творчих проєктів. Обов'язково зніму окреме відео про період затемнення. Також 17 лютого починається новий рік за китайським календарем, рік вогняного червоного коня, рік рішучих кроків, швидкості, енергії. І до того ж число цього року одиничка, також рік початку і трансформацій, рік доленосних подій. А 18 лютого Венера також буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху у вашому першому секторі. І цього ж дня Сонце також переходить в знак Риби. Тобто в цей період починають відкриватися ваші соляри. І в цей час сприятливо прописувати плани на рік вперед, на ваш особистий новий рік. Всім бажаю успішного року, щоб ваші плани реалізувалися і найкращим чином. Зараз сонце буде допомагати вам, вашому сонечку, сяяти, розкривати свій творчий потенціал, буде зростати ваша енергія, щоб просуватися до поставлених цілей. 20 лютого буде точний аспект між Сатурном та Нептуном знаку Овен, тобто зараз ми можемо реалізувати свої мрії, прописати план і відразу діяти. Чудовий період і для наполегливої праці, оскільки вони будуть у з'єднанні в вашому другому секторі, все, що пов'язано із вигідними угодами, довгостроковими, які будуть посилювати фінансове положення і пов'язане з вашими ресурсами. Це можуть бути і покупки за власні кошти, про які ви давно мріяли. Чудова можливість для переходу на ту роботу, яка вам подобається. А 22 лютого Венера також буде у гармонійному аспекті удачі до Юпітера, торкаючись вашого першого та п'ятого сектору. Період романтики, сприятливі організації грандіозних свят, зустрічі, можуть бути і робота з дітками, успіх в конкурсах. Зростатиме ваша азартність і бажання проявляти свій талант. 24 лютого буде середина точка між затемненням, яке вже зараз дасть можливість вам поглянути вектор, яким ви просуваєтеся. І перші паростки вже можна буде побачити вашої роботи. 26 лютого і до 20 березня Меркурій буде переходити в ретроградний рух вашим першим сектором, щоб ви могли переглянути ваші знання, ваші навички, вашу манеру поведінки. В цей період не поспішайте, можете переписувати свої плани, переглядати їх. Можуть бути зустрічі з тими людьми, з якими ви давно не бачилися, або ж переглядати відносини з людьми, щоб потім відсіяти непотрібне. Може бути перепідписання важливих угод для вас. Також ви можете повертатися до того стилю, який у вас був колись. І 27 лютого Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Цей аспект, він травмонебезпечний, він про різкі зміни. В цей час, оскільки Марс – це планета активності, двигунів, будьте уважними на дорогах, у поводженні з транспортом, колючими, ріжучими, гострими предметами. Уран може давати й поломки засобів зв'язку та електроприладів. Можуть бути несподівані зміни планів, підвищена конфліктність. А в цей час будуть і імпульсивні дії, тож важливо прописувати плани. І в цей час можуть бути інсайти, можливість поглянути на ситуацію під іншим кутом і діяти нестандартно. Торкається цей аспект вашого 12 та 3 сектору, тобто щось може на таких аспектах виплити, чого ви раніше не знали, відкривати оці якісь таємниці, і ви зараз можете на енергії цих аспектів поставити на них крапку. І це може бути пов'язано з вашим близьким оточенням, там всім далеким, іноземним. Зараз перед вами дати, які сприятливі для стрижки та зачіски в лютому. А це дати місяця без курсу, коли місяць не робить жодного аспекту з планетами і ніби немає вектору, куди як іти. Тож в цей період не варто починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Я всім дякую за увагу. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.